Leapmotor B нуль п'ять Hatchback Indior, надягайте автосалон у Гуанчжоу. Leapmotor B нуль п'ять, Call Volkswagen I D три та початок глобального розширення китайського бренду. Китайський виробник автомобілів Leapmotor, який до недавнього часу маловідомий поза Небесною імперією, набирає обертів і готується до серйозного доступу до світового ринку. Ключовим гравцем цієї стратегії буде компактний хетчбек B нуль п'ять, у Китаї Лафа п'ять, який обіцяє стати гідним конкурентом європейських електромобілів, зокрема Volkswagen I D три. Вивчивши шпигунські фотографії та доступні дані, я спробую проаналізувати потенціал цього автомобіля та оцінити його шанси на успіх у умовах жорсткої конкуренції. Що робить Leapmotor B нуль п'ять цікавим? Перш за все, я вражений мужністю Leapmotor, намагаючись вийти за межі внутрішнього ринку. Китайські автовиробники традиційно зосереджуються на задоволенні потреб вітчизняних клієнтів, але Leapmotor явно бачить потенціал в експорті. Це вказує на високий рівень розвитку технологій та впевненість у якості продукції. По-друге, дизайн B нуль п'ять виглядає сучасним та привабливим. Підключення передніх фар з світлодіодною смужкою, закрита решітка та оптичні форми створюють впізнаваний і стильний вигляд. Наявність варіанту з LiDAR є серйозним аргументом на користь технологічного та зосередженого на автономному водінні. Хоча багато виробників зараз роблять ставку на системи, засновані на камерах, LiDAR, на мою думку, забезпечує більш точне та надійне сприйняття навколишнього середовища, особливо у складних погодних умовах. Інтер'єр, простота та функціональність. Судячи з шпигунських картин, інтер'єр B нуль п'ять має значну міру перегукується з дизайном седана Leapmotor B нуль один. Домінуючий центральний сенсорний екран, компактна цифрова панель приладів та кермо з двома виязаннями – це знайомі елементи сучасних електромобілів. Але я задоволений акцентом на простоту та функціональність. В епоху перевантаженої інформації та складних систем управління, стислий та інтуїтивний інтерфейс є великою перевагою. Бездротова зарядка для мобільних пристроїв, звичайно, є стандартною, але важливо, щоб вона працювала ефективно і не перегріває гаджети. Технічні характеристики, конкурентоспроможність та гнучкість. Платформа Leap три п'ять, на якій будується B нуль п'ять, також використовується в кросовер B десять. Це говорить про те, що платформа добре налагоджена і готова до масового виробництва. Очікується, що B нуль п'ять отримає ті самі варіанти передачі, що й B десять, базовий двигун потужністю сто тридцять два кіловати та більш потужний двигун сто шістдесят кіловат. Така гнучкість у виборі потужності дозволить Leapmotor запропонувати автомобіль для різних типів водіїв та умов експлуатації.
Використання акумуляторів L F P, літієвий фосфат, є розумним вибором, враховуючи його безпеку та довговічність, хоча воно може трохи обмежити маржу порівняно з більш сучасними акумуляторами N M C. Зателефонуйте Volkswagen I D три та іншими конкурентами. Позиціонування B нуль п'ять як конкурента Volkswagen I D три – смілива заява. I D три – це випробуваний на час електричний автомобіль, який користується популярністю в Європі. Однак Leapmotor може запропонувати кілька переваг. Ціна. Китайські автовиробники, як правило, пропонують більш конкурентні ціни, ніж європейські виробники. Якщо Leapmotor може запропонувати B нуль п'ять за нижчою ціною, ніж I D три, це буде серйозною перевагою. Технології, як я вже сказав, варіант з LiDAR є вагомим аргументом на користь технології B нуль п'ять. Дизайн, смак – це суб'єктивна справа, але я вважаю, що дизайн B нуль п'ять виглядає більш сучасним і привабливим, ніж дизайн I D три. Окрім I D три, B нуль п'ять зіткнеться з конкуренцією з інших компактних електромобілів, таких як Renault Megane Electric, Hyundai Kona Electric та M G чотири Electric. Успіх B нуль п'ять залежатиме від його здатності виділятися на тлі цих конкурентів та пропонувати унікальну цінність для клієнтів. Міжнародний дебют та перспективи. Міжнародний дебют B нуль п'ять на мобільності I A A дві тисячі двадцять п'ять в Мюнхені є важливим кроком для Leapmotor. Це дасть можливість компанії представити свій автомобіль широкій громадськості та отримувати відгуки від потенційних клієнтів. Успішна ефективність мобільності I A A може значно збільшити розпізнавання бренду та стимулювати продажі. Особисті спостереження та рекомендації. Спостерігаючи за розвитком Leapmotor, я бачу в ньому потенційного гравця на світовому ринку електромобілів. Компанія демонструє інноваційний підхід до розробки та виробництва автомобілів, а також готовність розширити нові ринки. Рекомендація один. Leapmotor повинен звернути особливу увагу на якість складання та надійність. У минулому китайські машини часто критикували за низьку якість, тому Leapmotor повинен довести, що він здатний виробляти автомобілі, які відповідають європейським стандартам. Рекомендація два. Leapmotor повинен адаптувати свій автомобіль до місцевих умов експлуатації. Наприклад, у Європі важливі такі фактори, як стійкість до зимових умов та ефективність використання енергії. Рекомендація три. Leapmotor повинен активно взаємодіяти з місцевими дилерами та послугами. Створення надійної мережі розповсюдження та обслуговування є ключовим фактором успіху на будь-якому ринку. Висновок. Leapmotor B нуль п'ять – це багатообіцяючий електричний автомобіль, який може стати серйозним конкурентом Volkswagen I D три та інших компактних електромобілів.
Якщо Leapmotor може реалізувати свої плани щодо міжнародного розширення та задовольнити потреби місцевих покупців, компанія має всі шанси на успіх. Я з нетерпінням чекаю можливості побачити B нуль п'ять в дії та оцінити його реальні характеристики. Майбутнє китайської автоіндустрії виглядає захоплююче, а Leapmotor – один із тих, хто може змінити правила гри.